Так, good evening, bonsoir. Доброго, доброго, доброго вечора всім. Добрий вечір. Сьогодні я отримала вранці також наступне своє замовлення Oriflame. І, як і обіцяла, десь перед тим, два або три відео тому, я обіцяла лаки, оновити свої лаки, тому що я дуже багато флаконів лака нашого вже викинула. Там була десь одна третя флакончик або менше половини, таке, що вони загустіло, висохло, я їх повикидала. То сьогодні я вам наприкінці свого відео обов'язково продемонструю всі кольори тих 5, цілих 5 флаконів лаку різного, OnColour, The One Gloss and Wear, а також є в мене лак тут перший шаг, тобто гель-лак. Другим шагом у нас є закріпитель, ви знаєте, я вам закріплювач, я вам пред'являла такий чорний флакон, то Step 2. Step 2, Step 1 це гель-лак, а Step 2 це закріплювач до нього. Отже, а сьогодні я хочу вам представити дуже такі дуже-дуже важливі продукти. І продукти, їх небагато зовсім сьогодні, але серед них ті, які я обожнюю більше над усе. Тобто, ну, наприклад, в мене є такий продукт, який повністю, повністю, і це без, як сказати, без перебільшення, без якогось, ну, як вимовити вірно, без прикрас, стирає повністю зморшки з шиї і з області декольте. Це наша сироватка Nova Age. Не поки що не Nova Age Plus, а просто Nova Age. Сироватка Nova Age, яка у нас іде Neck і Decolleté Advanced Sculpting Serum. Тобто це скульптуруюча сироватка для того, щоб доводити до ладу свою шию і область декольте. Цією сироваткою ми користуємось бажано два рази на день, тобто вранці і ввечері, на очищену, гарно вичищену шкіру шиї і декольте ми наносимо цю сироватку. Деякі жінки, у кого не такі ще великі проблеми, не так багато зморшок на шиї або в області декольте, ви знаєте, що ці дві, як кажуть, є такий вислів, ну, гумористичний, більше гумористичний вислів, що обличчя жінки – це її паспорт, а шия і декольте – це її загранпаспорт. Ну, тобто, я не знаю, хто це придумав і в чому полягає глобальний сенс цього юмору, цієї шутки. Але, ну, жарта цього, але мені якось сподобалось, дійсно, якось, знаєте, воно трошки незвично і так, ну, дійсно, може, так воно і є, це відтворює наш жіночий образ. І тому ось ця сироватка для шиї і декольте, якщо ви хочете мати, як кажуть, гарний загранпаспорт, гарну поїздку, якусь на відпочинок або Ну, у кого які свої, як кажуть, задачі свої перед кожною людиною стоять. Свої. Зараз ми знаємо, чого більшість людей виїжджає за кордон, тому що такі обставини в країні, які не дозволяють нам дуже багатьом залишатись в своїх домівках. Ми виїхали, багато людей дуже виїхало тимчасово, я дуже маю надію, всі ми будемо вдома. Будемо вдома, і на це піде не так багато часу. Я дуже вірю в це. Але поки що, якщо жінка збирається навіть кудись ну, переїхала десь у Західну Україну і збираються десь кудись, хоч на вихідні дні по путівці, або на якісь там 3, 4, 5 днів путівка є, за кордон кудись поїхати, просто поїхати подивитись на іншу країну, як відволіктись від того, що діється, і, ну, тобто трошки себе підтримати, то їй треба обов'язково буде ця сироватка. Чому я так наполягаю на цьому? Тому що вона дійсно стирає зморшки з шиї і з декольте. Вона має ось такий гарний вигляд, ось таку консистенцію має, дуже гарна, я вже неодноразово демонструвала. Ось таку, бачите, вона не так вже тече, вона дуже добре вбирається, я її зараз нанесу на руку, розітру. І через деякий час можна буде глянути і будемо бачити, що тут вона дуже добре ввібралася. Тобто ця сироватка, вона дуже гарна. Це у нас іде сироватка Nova Age для шиї та області декольте, скульптуруюча на українській мові. Є у нас анотація і також можна прочитати, ось тут можна прочитати повністю склад. Як бачите, прочитати склад, можна прочитати ось так, є така коробочка гарна до неї, тут все написано. Ну, тобто, ну, особливих інструкцій тут бути не може, тому що, ну, що таке сироватка? Сироватка — це що? Це продукт, який наноситься під денний або під нічний крем. Тому, ну, я думаю, все говорить само за себе. Але це просто окрема сироватка не для обличчя, а для шиї і області декольте. Другий ще продукт, який я дуже хотіла вам також, він, як кажуть, казковий продукт, да, з казковою дією. Ця сироватка стирає роки вашого віку з шиї декольте. А ось цей продукт буквально видаляє повністю, стирає ваш целюліт з вашого тіла. Якщо у вас десь є целюліт, я вже неодноразово наголошувала на тому, що у нас целюліт помолодшав. Ну, тобто, у нас зараз є діти, які такі більш повненькі, наприклад, дівчатка, хлопчики, у яких трошки зайва вага, або просто така, яка конституція повненька дівчина, особливо дівчата наші, юні дівчата, молоді, юні, то буває целюліт на ногах, в області стегон, десь даже, ну, може бути навіть і на руках десь поверх На руках зверху, тому що літо, зараз всі носять відкритий одяг. Я сьогодні вділася, тому що мені навіть, я замерзла, <laughs> прогулялась, вийшла по справах і вже вечір, і дуже холодне повітря, тут у нас дуже вітер холодний ввечері, вночі навіть вже холодно. І я накинула на себе і навіть зайшла, не можу зігрітись, то я <laughs> ще собі дозволяю записати відео, навіть піджак цей верхній, не хочу його знімати, бо в мене дуже відкритий сарафан. Він тут, вон, бачите, повністю, повністю відкритий такий, і не хочеться знімати, тому що мені так зручно, так тепліше і так добре. От. А так, я для чого це кажу? Для того, що, ну, якщо ми вдіваємо щось, ну, ми ж коли жарко влітку, зараз літо, вдень дуже жарко, все одно вдень дуже жарко. Ми не можемо на себе надіти, сонце так дуже гарно світить, дуже гріє, дуже пече. Не можемо надівати на себе, наприклад, такі піджаки вдень, так, щоб закрити свій целюліт. А для того, щоб його не було, ми беремо ось такі у нас є такий гель. Це у нас з ніацинамідами, тобто це антицелюлітний боді-гель з ніацинамідами. Можете прочитати, антицелюлітний боді-гель з ніацинамідами. Ось такий він іде. Firms and Smoothing Skin. Reduces the appearance of cellulite. Тобто прибирає повністю, редикулює такі речовини, тобто виробляє такі речовини. Навіть під час того, як ви робите собі масаж, в мене спеціальна така є, як кажуть, словацька помочка на масаж, да, така як щіточка для масажу, така роликова, вона така як валік, з ручкою, і нею наносити на руки, на ноги, на живіт також підходить, для живота підходить, і на стегна, в основному тут, де на стегнах у нас, на боках, на стегнах у нас може бути целюліт. Тобто ми наносимо і працюємо тою спеціальним тим валіком, той як, такою як роликова така як щітка наносимо. І вона з такими шипами, я вже демонструвала її вам, і робимо масаж за допомогою цього геля. У нас є ще крем. Крем такий, крем він також проти целюліту. Перед тим у нас є також в цій лінійці у нас Body Edition. The Body Edition, ви бачите, ось така йде у нас назва така серія, це вся серія. Там ще йде у нас дуже гарний скраб. Скраб для тіла проти целюліту, потім крем для тіла проти целюліту. І головне, це гель для тіла проти целюліту. Я беру собі гель, тому що крема вони гарно вбираються, але мені подобаються гелі. Я навіть своїм чоловікам, родичам, всім в своїй сім'ї, я беру завжди гелі, тому що гелі є гелі. Ось такий гель. Переходжу до наступного продукту плавно. Це у нас ось такий гель. Такий гель Nova Age Men. Це дуже гарний гель, тому що пінка High Definition Shaving Gel. Тобто це іде як, от бачите, тут стоїть навіть такі дві крапки стоять. Ці дві крапки дають нам значення, що це на другому кроці можна використовувати, як навіть у нас є, ви знаєте, чоловічі такі набори Nova Age Men, так?
Nova Age Men набори, такі як і жіночі, так і чоловічий набор у нас є для догляду за обличчям повністю, за шиєю, от, і для чоловіків. І це може бути як другим кроком після очищення, як трошки як і доочищити, і тонізувати. Ну, дуже, дуже гарна річ. Але це іде гель, дуже легко знімається кришечка. Ось так. І ви працюєте, треба його тільки трошки, бо він новий, я тільки-тільки отримала, я ще навіть його не попробувала. Так. Так, так. Дуже крепко він. Ну, тобто це ще треба розібратися. Я його перший раз взяла, тому мені дуже так, як кажуть, знаєте, не дуже, не дуже я знаю, як з ним, як його краще. І тому треба. Угу. О, бачите, він ось такий, як піна, розумієте? Це таке іде shaving гель. Такий, як він в якості піни, його треба, ви бачили, зрозуміли, так, трошки припідняти, як трошки витягнути кришку, а потім натиснути дуже, перший раз дуже треба дуже з великим зусиллям. Ну, це для чоловіків, тому чоловік, я думаю, будь-який чоловік розбереться, і я думаю, йому буде дуже просто це все зробити. Не так, як мені. Я жінка, в мене нема стільки сили, звісно, як у чоловіка будь-якого. Тобто, і тоді можна користуватися. Але аромат у нього настільки аромат трав'яний, деревний, якийсь такий древесний, кажуть, деревний ліс, свіжий ліс, такий літній весняний ліс, якісь трави, дуже такі, дуже пахучі, як луг який, якась поляна в лісу. Ну, тобто я не можу навіть передати всі ці компоненти, які я відчуваю тут. Але він дуже-дуже гарно свіжістю і терпкий, до того він такий дуже терпкий. Тобто дуже гарна річ. Оце для того, щоб голитись, і для того, щоб вмиватись, для того, щоб доглядати за собою чоловікам, дуже гарна річ. Тепер переходимо ще до одного такого продукту. Продукт ось такий Fit Up Advanced. Cracked Real Depart and Smooth. Тобто ця у нас іде, це у нас іде такий Fit Up крем, Mineral Blend, Foot Cream. Крем для ніг, Foot Cream, Mineral and Blend. Тобто blend це знає збивати, міксувати, змішувати, блендер, да? Blend, блендером всі знають, як користуватися, тобто для змішування, для перемішування. Тобто тут мінеральні компоненти, мінеральні сполуки, дуже гарні, всі ці перемішані мінеральні сполуки, получився такий мікс дуже гарний для того, щоб вийшов у нас крем для ніг. Це крем для ніг на потріскані п'яти. Він так іде.
В каталогі Словакії пишуть крем на попраскані п'яти, на ходідла, тобто крем для потрісканих п'яточок для ніг. У кого є така проблема, дуже сохнуть стопи, дуже тріскаються у деяких, дуже такі тріщини. Я бачила, колись на вулиці йшла жінка, в неї прям такі тріщини, знаєте, ну дуже було жалко людину, ну хоч було <laughs> догнати і запропонувати навіть просто як в подарунок, ну, такий крем, щоб людина відчула полегшення, тому що це дуже больно, я так думаю, не дай Бог нікому таке, як кажуть, відчувати, тому що, ви розумієте, людина йде, п'ятка тріскається, є навіть кровить, як трошки як сиро, як кровить трошечки навіть тріщина. Це дуже, я думаю, що це дуже неприємно, боляче, і людина дуже дискомфортно себе відчуває. Особливо, коли починається осінь, треба і зима взувати таку важку, закрите взуття важке, то до того не треба допускати. У нас є сироватка така дуже гелева, гарна, я вам рекламувала в попередніх відео, а це після неї можна і просто сам його можна наносити, оцей крем, потерти, дуже-дуже обережно потерти п'яточки дуже м'якою пемзою або дуже таким міленьким-міленьким таким напильником для ніг, ви знаєте, пилочкою для ніг. А потім дуже обережно на ніч, воно не змивається, наносите на ніч оцей крем на потріскані п'яти, наносите оцей крем на потріскану шкіру, дуже добре його вмасажуєте, обережно, якщо боляче, обережно. І тоді можна хебе, такі хебе білі якісь або світлі носочки надіти, обов'язково тільки, щоб це було, ну, як воно, бавовняні, да? Бавовняні, такі бавовняні шкарпетки, ви наділи шкарпетки бавовняні, а обережно дуже, і так лягаєте спати. Вранці ви встаєте, воно все вібралося, можна ще раз нанести тільки тоненьким шаром, щоб вам нога не скользила ні в шльопках, ні там, ні в якихось туфлях в літніх таких, або босоножки легенькі ви носите, такі навіть на невисокому каблучку, а все одно вам, щоб воно вам, щоб нога не їздила по внутрішній частині взуття, щоб вона вам не скользила. Ви повинні тоді наносити дуже тонким шаром. І я вам можу повністю, як сказати, відповідально заявити, що ось цей крем буквально за тиждень, навіть за 5 днів застосування, дуже полегшує стан п'яток, у кого дійсно є тріщини. Тріщини або маленькі тріщинки, ну тобто, якщо вони дуже так, дуже шелушиться шкіра, дуже воно дуже пересихає, то цей крем ідеально підходить. Будь-яким м'яким милом або м'яким гелем для душа. Краще м'яким милом, будь-яким дитячим можна, якимось м'яким милом у нас є молоко і мити, вимити ці ноги, п'ятки дуже добре вимити, як я сказала, пилочкою для них, легенько, мілкою, а потім нанести цей крем на ніч. Це ідеально. І ви собі зробите П'ятки ваші будуть здорові, рожеві, чисті, бо жінка є жінка. І знаєте, коли бачиш таку проблему у жінки, як іде десь попереду, ідеш десь по місту, дивишся на жінку, яка йде з такою проблемою, дуже жалко, тому що боляче людині, тому що пил може попасти, може бути зараження навіть якесь, дуже неприємно, і дуже негарно, не естетично виглядає. Ну, здавалось би, да, яке моє діло, ну йде людина, йде, але я не можу, розумієте, я коли таке бачу, в мене завжди перед очима цей крем, мені дуже хочеться людині цей крем запропонувати навіть в подарунок. Якщо була така, у мене раніше з собою, я носила 2-3 тюбики, у мене колись була така практика, я коли бачила, я просто презентувала людині для того, без своїх контактних даних, без нічого, для того, щоб людина мала собі полегшення. Бо дуже жалко, коли людина мучається, воно, знаєте, воно не дай Бог нікому. Тому я дуже пропоную ось цей крем. Дуже довго про нього розповідаю, але він дуже-дуже-дуже дієвий. Всім раджу, у кого є такі проблеми, може родичі, може друзі, може якісь ваші близькі люди, які мають проблему з п'ятами, саме оцей крем. Ось ви його запам'ятайте. Я вам зараз скажу. Дуже мелко. Я не зможу вам так зараз. Зараз. 33 027. 33 027. Код продукту 33 027. Це код цього продукту. Будь ласка, кому треба, придбайте і користуйтесь. Ну і перейдемо тепер до тих прелістей всіх, які я вам пообіцяла, які я придбала, всіх вам продемонструю. Код 45 870. D Gold. Ну, D, Daisy Gold, я не знаю, як воно, D Gold, ну, тобто Sun Gold, це був сонячний Gold лак, ось такий маємо. Так, прибрати, щоб вам було, або навпаки насвітити, щоб було видніше. Ну, я думаю, так видно, да? Він сяє трошки, трошки таке легеньке сяяння має, як перламутр. Дуже легкий, його майже не відчутно. Ну, він такий, як пісочний золотий, 45 870. Ось такий він має відтінок. Ми його нанесемо. Я тут трошки по першому слою приготувала спеціально, щоб можна було нанести. Ось так. Так. Ось такий у нас це буде ось такий, як пісочний сонячний. Пісочний, як пісочний, такий він має колір бежевий, сонячний, якби такий колір має. Так, це один. Тепер наступний. Наступний у нас іде Ось такий дуже гарний він. М-Аква, тобто Marine Aqua, морський, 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 аква, морський, морський зелений. 41 877, 41 877, 41 877. Це його код. Він іде ось такого кольору, має такий колір. Ось такий колір має. Так, такий зелений я зверху ще хочу так нанести, бо один шар, нічого там не побачиш. Ось такий у нас іде зелений. Дуже виразний, дуже насичений зелений. У мене багато зелених предметів одягу. Зелені ось такі зелені, бачите, такі наші часи у вигляді змії, у вигляді зміїної шкіри, голови, так як голова змії йде, зміїна шкіра. Це норхен, наші норхен, прикраси норхен. Це набір у нас був перед Новим роком, перед Різдвом в минулому році. Ми брали такий набір, такі часи, кольє таке зелене, такі, як серьги люстри, такі висячі, дуже гарні зелені. Так, наступний. Frosty Lavender, свіжа лаванда. 45 941, 45 941, 45 941. Frosty Lavender, свіжа лаванда. Ось такий колір іде. Ось такий. Ось такого кольору. У мене тут ніготь короткий. Один, два. Ось так. Такий колір має. Ось такий. Ось такий колір має. Ось так. Це у нас буде свіжа лаванда. Свіжа лаванда або сяюча лаванда, ну, свіжа лаванда. Ось так буде свіжа лаванда. Ще один наступний. Це у нас іде, це мій улюблений папая корал. Папаєвий корал, коралова папая. Ну, папая корал, коралова папая. І код 40 974, 40 974, 40 974. Повторюю багато разів, для того, хто цікавиться, можна записати назву і можна записати код собі. І запам'ятати може. Ось такий колір має. Такий. Ось такий колір. Лягають лаки всі дуже не полосять, вони не йдуть полосками, вони дуже гарно лягають. Бачите, ось такий колір. Дуже гарно лягають всі лаки на нігті. Вони зовсім, абсолютно зовсім не заважають, не, як кажуть, не розмазуються, не розтікаються по ногтям, по ногтю і по ногтєвій пластині. І дуже добре мені подобається в них те, що вони не дають полоски. І останній у нас іде Vivid Raspberry 38 991, 38 991, 38 991.
Ось така Vivid Raspberry насичена, така, як кажуть, насичена малина, да? Така набрана насичена малина, як кажуть, малина, дуже така яскрава, насичена, темна малина. Ось такий, бачите, ось такий він має колір, і ось такий він має вигляд. Ось така. Трошки мазанула, ну нічого. Ось такий колір. Це Raspberry, це малиновий такий. Дуже темний, дуже насичений, малиновий. Мені подобається. Отак. Дуже гарний колір. Я такі кольори обожнюю, а особливо чомусь на коротких нігтях. Я не знаю, багатько дівчат вважають, що на коротких нігтях дуже яскраві лаки виглядають не дуже добре. У мене нігті всі, бачите, вони коротенькі, не довгі. А от якщо подивитись на оцьому нігті, бачите, ніжний лак, цей лавандовий, здавалось би, на коротких нігтях він виглядає дуже так ніжно, гарно і доречно, але ні. Він робить ніготь чомусь так от, як візуально, ще менше. А ось цей темний, хоча дуже короткий ніготь, він якось його навіть трошечки видовжує. За рахунок того, що відблиск іде, він такий, як, бачите, вони такі всі як гелеві, вони дуже блискучі лаки, гарні, без полосочок наносяться. І дуже блискуче ось так іде, якщо на світлі, іде отак, виглядає таке як подовження за рахунок того, що воно блищить. Відбиває світло, блищить і виходить дуже гарно. Ну, ось такий золотий пісочний, такий аква, як морський, такий морський, водяний, морський, такий зелений. Потім іде коралова папая, потім іде ніжна лаванда і іде насичений темний такий расбері малиновий. Ось такі кольори. Все, під усі кольори мого сарафану можна підібрати. Якраз всі ці підходять. Тут є і зелений, і зелений, і червоний, і такий малиновий, і такий, як кораловий йде, і бежевий такий йде. Ну, під всі кольори мого цього сарафану, цього літнього, як плаття такого сарафану. Підходить дуже добре. Так. Розповіла все, що хотіла вам сьогодні розповісти. Дуже детально, дуже, дуже так. Я люблю дуже детально розповідати, тим паче, що ви бачите, у мене сьогодні мало продукції, зовсім небагато. І я вам дуже детально розповіла про кожний продукт, тому що я вважаю, якщо я вже розповідаю про продукт, то я маю перш за все розповісти, для чого він потрібен, його користь. Навіщо ми купляємо продукти? Тому що вони корисні для нас, мають користь для нас. Не для того, щоб тільки краса якась була від продукту, а перше за все повинен продукт бути корисним. Якщо він корисний, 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 то тоді це дуже добре, тому що, ну, гроші не викинуті на вітер, все потрачено чітко, тільки те, що треба, те, що в мене закінчилось, я для себе те придбала. Тому що Я переїжджала, і я дуже багато там залишки, такі, що жалко було викинути, але тягти все з собою ну ніяк, воно не вміститься нікуди. Неможливо все вмістити те, що воно накопичується, те, що не позакінчилось ще. Маски для ніг, там маски для. Ну, тобто дуже багато продукції, які там одна треть в баночках, десь в флакончиках, в тюбиках залишилась, десь менше половини набагато, там таке, де вже полупусті, пусті. Ну, тобто це все викинулось.